На мості, що веде до Ужгородського замку, обвалилася бічна стінка. У результаті утворилася діра на 2 метри. Сталося це в неділю о 6 ранку, а в понеділок працівники вже очепили місце для безпеки відвідувачів. Також почали прибирати плющ, аби провести відновлювальні роботи. Керівництво Закарпатського краєзнавчого музею каже, що підпірні стінки час від часу укріплюють, адже з роками стародавні мури зазнають змін.
Сталося тому, що воно має свій вік під 200 років. От, а сама стіночка зроблена вузенька, і вона вся кам'яна кладка на глині. Там цементним раствором тоді не користувалася, і в дощі глину потихеньку вимивають, там і плющ ріс, він теж допомагав, видно, тому. От, це вже, ну, по суті, третій раз ми нижню частину ремонтуємо своїми силами, а тепер вже і верхушка підвалилася.
Імовірну причину обвалу стічні води керівництво музею спростовує. Мовляв, це неможливо через те, що на території повністю замінили каналізаційну мережу. Наразі працівники повинні завести необхідні матеріали і впродовж 10 днів відновити підпірну стінку.